Хочу ще підкреслити такий момент. Відбувається рукопокладення пресвітера або пастора для церкви. Він готовий служити Господу і служити церкві, знаючи, що поруч із ним йде товариш вірний. Є відповідальність вашого чоловіка як пресвітера церкви перед Богом, як вашого чоловіка в сім'ї, і є ваша частина, є ваша відповідальність перед Богом бути підтримкою для свого чоловіка-служителя. Тому питання для вас, дорога в Господі Діна Трифоновна, чи обіцяєш бути доброю помічницею для свого чоловіка в його служінні пасторському в церкві?
Да, обещаю.
Ви чули? Слава Богу! Дорога церква, хочу звернутися до вас. Ви обрали брата Петра Павловича на служіння пресвітера. Його служіння до цього часу в якості диякона і відповідального за церкву в селищі Суворове, воно відбувалося 7 років. Це вже тривалий період. Зараз його шлях, його служіння тут буде продовжуватись, служіння як пресвітера. І ви допустили його до посвячення. Він дає свою згоду, дав певні обітниці. Його дружина підтримує його в цьому. А тепер звернення до вас. Ми читаємо в посланні до євреїв, 13 розділ, 17-18 вірші. Слухайтесь ваших наставників та коріться їм. Вони бо пильнують душ ваших, як ті, хто має здати справу.